Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Навіщо чистити зубки? Щоранку в Тосі з батьками справжня війна, бо дівчинці важко і нудно, і неприємно, а ще за вухом свербить і в п'ятці коле, коли вона чистить зубки. Навіщо взагалі чистити ті зуби? Одного разу звернулася невдоволена Тося до свого друга ведмедика Лапки. Лапка замислився. Він бачив власників різних зубів, і кожен чистив їх по-своєму, іноді чудернацько, але чистив. Одного разу я бачив рот бегемота, почав розповідати Лапка. Уяви, він чистить зуби 4 рази на день. От тільки лапи в нього затовсті, щоб тримати зубну щітку, тож він просить допомоги в рибок-подружок. Вигадливі мавпи вміють чистити зуби чим доведеться, але роблять це так вправно, що не пропускають жодного сантиметра. Панди також задніх не пасуть, у них із собою завжди є бамбукові зубочистки. Ти бачила, які у крокодила короткі лапи? Не дотягується бідолаха до своїх неперевершених зубів. Але чистити їх йому допомагають маленькі пташки-бігунці. Усі тварини та люди чистять зубки. Вони роблять це по-різному, але з однією метою, щоб не дати шкідливим бактеріям їх зруйнувати. Перед сном Тося все добряче обміркувала, а наступного ранку, щойно очі розплющила, побігла до ванної кімнати і, на превелике здивування всіх, окрім Лапки, звичайно, почала чистити зуби. У Тосі більше не залишилося запитань. Ну, добре, окрім одного. Лапко, а ти давно чистив зубки? Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.